Доброго дня всім, друзі, колеги. Сьогодні в нас 28 листопада. Довивозимо нашу кукурузку, та що осталося. Осталось тут зовсім небагато, порядка там 20 чим-то тонн. Визвали маленьку машинку, тут друг приїхав. І довивозимо на спиртзавод. Грузимо нашим ось драконом на цю машинку, на DAF маленький, в принципі, получається в нас грузить. Трохи не повний ковш, але ну, більш-менш нормально. Бо за одної машини визивати когось там, чи маніту, чи якийсь погрузчик, немає смисла, так що <coughs> будемо потихеньку <coughs> своїми <coughs> силами, так би мовити. Ну і далі розкажу трошки по цінам на продукцію. Потихеньку вони ростуть. По цінам на пальне і таке інше. Так що не перемикаємось, не забуваємо підписуватись. Отака ось, друзі, влага, така кукурудзка. 15,4. Отака ось машинка. Йо-майо. <laughs> А що робить?
Мінус 25. Так, зарплати, блядь.
Мінус 25 гривень?
Да, ну, блядь. Я типу, там три їздив ще до війни. Я їздив на зарплату, на заробіток. А як, хоч гривень 200 в день, блядь. І я так став курити до мінус 25. Я пішов ходити, блядь, мінус 25. 55 минут робиш, 5 минут перекуриш. А водитель не вовремя блядь.
Там я сутки не заробляю.
Та чо б він збив? Він, бля, як настоящий професіонал. Ти ба, хоп, і все. І все хорошо. Фу, бляха-муха. Ну, а ви кажете, зб'є. Це професіонал. Що, дядя Юра?
Нашу кукурудзку. Сухеньку нам.
Сухеньку, а яку? Значить, друзі, по цінам на зернові культури. На кукурудзу ціна виросла десь приблизно на 200-300 гривень. <clears throat> Зараз нас тут по місту дають 4400, 4600 по перерахунку з ПДВ. За налічку ціна ходить приблизно в районі 3,5-3700, ну, за нал, тобто за живі гроші. Ну, це все за базу, звичайно. По соняшнику ціна теж росте по 200-400 гривень практично кожен тиждень. На Кернелі ціна піднялася, там, по-моєму, вже за 50 масло, по-моєму, в районі 14 тисяч по перерахунку ціна. І на королівському смаку теж піднялася, наскільки я знаю, потоки теж На 200 чи на 300 гривень підняли ціну. Ну а взагалі десь в районі 13 500-14 тисяч така на зараз ціна на соняшник по безготівковому розрахунку. За готівку там дзвонило пару чоловік, предлагають щось там 10 500, 10 400, ну, то есть зовсім не актуальну ціну, так що по налічній ціні, чесно кажучи, навіть не знаю, яка вона і є. По сої дуже здорово росте ціна по сої. Тоже вона на тисячу, практично за 10 днів на 1000 гривень піднялася ціна. Ну, це я дивлюсь по королівському смаку, може, десь і більше вона піднялася, а на королю там, по-моєму, чуть ли не вже до 17 тисяч за тонну доходить ціна, 16 500 чи 16 800. Вставлю, глянете точніше. По солярці та й по бензину, як ви, може, замітили, і на стелах заправок, так і на оптовій торгівлі ціна падає на бензин і на солярку. Зараз солярку з доставкою можна купити по 46 гривень з ПДВ. На стелах, ось як ми бачимо, скільки там 50, 51, солярка і бензин практично одинаково коштують. <clears throat> А оптом бензин взагалі можна 95 взяти, по-моєму, 44,80, якщо я не помиляю. Так що такі справи, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментах, в кого яка ціна на кукурузу, на соняшник. Цікаво, ну, особисто мені. Можете написати ще на якісь другі культури. Такі справи. Так, друзі, колеги, з кукурузою в цьому році вже закінчили. Це осталося, так би сказати, курям. Є ще отака ось сімочка в нас. Отака ось влага її в усієї. 5,1, 5,5, максимум 6,5. Влага. По сору теж в базі. Возили на Кернел на аналіз. По олійності від 49 і до 51 олійність. Так що, може, мене дивляться там люди, які займаються закупкою. Можете запропонувати ціну. Об'єм тут, ось як ви бачите, десь в районі 200 тонн, плюс-мінус. Працюємо ми тільки по перерахунку, по першій формі з ПДВ. Так що, може, в когось будуть якісь актуальні пропозиції цікаві, то готовий буду їх розглянути. Дякую. Ну і все, друзі. Дякую всім за перегляд, дякую всім за підписку. Прошу всіх, хто не підписаний, підписатись, підтримати мене підпискою або лайком. Буду дуже вам вдячний, так як всього приблизно десь 10-15% Людей, які дивляться відео, тільки 10-15% з них підписані на мій канал. Так що ще раз всім дякую, всім добра, всім миру, до побачення.